Вони все зразу по воску помазали. Та тут, ти що, це ж, вон наша земля була, подарили. Це воля, тут таке чудо.
Саме за цією земельною ділянкою йдуть зараз ось такі спори. Тут раніше був сінокос, тут раніше випасали худобу. Ця земля за призначенням надали її в користування для ведення фермерського господарства. Сьогодні, 11 лютого 2014 року, ми побували на сесії сільської ради в селі Зелена. Хоча зазвичай сесія проходить тільки за участі депутатів сільської ради, та сьогодні в приміщенні сільського клубу зібралися підприємці, представники влади з міста Ковеля та селяни села Зелена.
Так як минулий раз після сесії ще.
Чому? Та тому, що на одній із минулих сесій даної сільської ради депутати прийняли рішення про надання земельної ділянки площею 1,5 гектара для ведення фермерського господарства мешканцю села Озірне, а не мешканцю села Зелена. Тим більше, що так званого фермера ніхто в очі не бачив, не на сесії, не на комісії з питань сільського господарства. Так що ж це за ділянка? І чим керуються депутати сільської ради, коли дають дозвіл на володіння земельною ділянкою? Деякі люди чекають на земельні ділянки більше 10 років в цьому селі Зелена. Їм говорять, що ділянок під забудову немає. А для фермера, який працює на пилорамі, дали аж 1,5 гектари.
По суті справи, я минулий раз на сесії задавав питання депутатам. Чим керувались депутати, коли голосували за виділення земельної ділянки 1,5 гектара за територією підприємства «Будма», ну, Олши раніше. На якій підставі і чим керувались депутати, коли голосували за виділення цієї земельної ділянки? Чи бачили вони ту людину, яка цю земельну ділянку хоче взяти у власність? Що вона обіцяла людям <clears throat> про створення робочих місць, що там буде, які там забудови будуть, чи що там буде розводитись? От я задавав таке питання, відповіді я минулий раз не почув.
Шановні, я не знаю, хто такий оргкомітет. Я є депутат Грушко Олександр Миколайович, депутат Зеленської сільської ради. Значить, це питання, цих 1,5 гектару землі вже тусується років до років. Ми стояли проти надання. Тому що так як будуватися там не мали права, Ніна Іванівна може підтвердити, там не заяв.
Олександр Миколаївич, хвилиночку, хай Ніна Іванівна просто скаже, що це за земля, щоб люди, бо вони думають, що це земля під будівництво.
Під участки Там нема зроблено генерального плану забудови.
Скажіть, будь ласка.
Це землі сільськогосподарського призначення пасовищ.
Дальше, значить, крутили, вертіли, вже я не був головою, не знаю, крутили, вертіли землею, що хочеш. Значить, заява була написана на будівництво гаражів, як я не помиляюсь, чи виробництво якогось. Значить, треба було міняти цільове призначення цієї землі, щоб будувати. Но справа в тому, що по-новому прийшла заява, яка під ведення господарства, тобто фермерського, тобто було зачитано, що смородину садити.
Так.
А чого не роздали ту землю вільківським людям під городи? У нас на Вільки, Богдан, скажи, скільки людей не
Ніна Іванівна, поясніть, як за цю землю, бо я не хочу.
А заява у вас для Тихо, Ніна Іванівна.
Ніна Іванівна, поясніть.
Для ОСГ заяв написаних від жителів чи від громадян України для ведення ОСГ в районі Олши не було. А за пасовище всі депутати відстоювали, що це громадське пасовище для жителів Волі Ковельської, для худоби.
Якщо ви вважаєте, що депутати неправильно проголосували за надання земельної ділянки, будь ласка, звертайтеся в правоохоронні органи. Це ви на це маєте право.
Ви не перевертайте моє запитання.
Це значить, я кажу, що ви звертайтеся.
Я задав питання. Я задав вам питання. Ви бачили цю людину, хто...
Ні,
Тихо, тихо, Саша, тебе слухали, Саш.
я особисто голосував за надання земельної
А
Так.
ділянки.
людину бачили?
Я ж і питаю, ви бачили цю людину?
Тобі питання задають.
Людину бачили ту? Він виступав як я.
Я Шевчука не бачив навіть тоді, як я голосував.
Ну,
Да. Тоді я виступав, тоді бачив.
Я не бачив. Я Шевчука не бачив.
ви забрали в людей 10 хвилин і відповіли не на те, що я вас запитував.
Я відповів долю цієї ділянки, це йде ворожнеча така.
Я про це не питав вас.
Це йде ворожнеча така.
Так, Шевчук Олег Володимирович, житель села Воля Ковельська.
Ні, Іра.
Читаю заяву. Значить, від 12 серпня 2013 року. Прошу надати дозвіл на збір матеріалів погодження земельної ділянки площею 2 гектара землі та виготовлення технічної документації під будівництво складських приміщень в районі Олш. Я три рази був на сесіях і три рази я виступав. Бо вначалі там не хотіли, я потім розказав, що я хочу там зробити, створити 100 робочих місць, складські приміщення, і тоді люди проголосували за. Значить, 12 серпня я написав, відповідь прийшла мені 1 жовтня. На ваше клопотання відповідь сільська рада повідомляє, що згідно Земельного кодексу України збір матеріалів погодження місця розташування земельних ділянок не передбачено. Така відповідь така непонятна. Я зразу тільки прийшла мені відповідь, я пишу знову заяву. Від 19 листопада. Значить, 10-12 пишуть мені відповідь. На ваше клопотання від 19.11 повідомляю, що згідно Земельного кодексу України земельні ділянки державної чи комунальної власності або права на них оренда, і там такі слова інтересні, суперфіції, комітет, в тому числі з розташованими на них об'єктами нерухомого майна державної або комунальної власності підлягають продажу, я ж хотів купити, окремими лотами на конкурентних засадах, земельних торгах, крім випадків, встановлених частиною 2 цієї статті. Відповідно, земельну ділянку 0,08 га ви можете придбати через аукціон. Вказана вами земельна ділянка 1,42 га землі сільськогосподарського призначення надані на створення ведення фермерського господарства.
Тобто, коли ви давали фермеру цю земельну ділянку, він на сесії ніхто його в очі не бачив. Він нічого не пропонував. Він нічого не пропонував. Він ні одного робочого місця не створить, ну, не обіцяв. Він не копійки в Зеленську сільську раду не копійки не обіцяв грошей за ці 1,5 гектара землі. От. І я от логіки не розумію логіки. Чому мені не дали, а чому йому надали? Друге питання. Якщо зараз цю земельну ділянку, допустим, назад там, через прокуратуру, чи там, допустим, проголосують депутати, щоб скасувати те рішення.
Депутати не мають
На рахунок тої земельної ділянки, я сразу вам кажу, вже я не претендую. Для мене вона вже все. Я не претендую, тому що я звернувся до Кіндера, до міського голови Ковеля, і мені надають зараз земельну ділянку, і я там буду будувати свою фірму, складське приміщення, і вже перевів юридично свої фірми з Зеленської сільської ради в місто Ковель.
Ну, то наша
Все, всі податки я вже буду платити в Ковель. О. Але вже земельна ділянка мені не потрібна. Якщо її заберуть, цю земельну ділянку, є пропозиція, от є у мене просто є генеральний проєкт цієї земельної ділянки, тут можна виставити, зробити 16 участків. 16 участків. І виставити їх на аукціон, і на аукціоні по мінімальному можна вторгувати 1 мільйон гривень. Це так, є пропозиція. Але вам рішати, що з цією земельною ділянкою зробити. Далі. На цю земельну ділянку претендує Печенюк Микола. Він теж в 2007 році написав заяву на цю земельну ділянку і йому відповідь не дали. Тобто ще одна заява була. І біля мене є такий Жвавінський стильдах, база Жвавінського, він теж претендує на цю земельну ділянку, він теж хотів би для своїх приміщень, тому що там місця не вистачає. Тобто у нас тільки місцевих жителів є три чоловіка, які, бізнесмена, які живуть тут, родилися, мають свої фірми. І ми хотіли би тут земельну ділянку взяти. Чому? Дали. Непонятно кому дали, люди, ну, в очі не бачили ту людину і видали цю земельну ділянку. 1,5 гектара землі, це якщо продати її, то мінімально можна отримати мільйон гривень. А мільйон гривень це, я думаю, для Зеленської сільської ради це нормальна сума грошей. Якщо є питання, прошу задавати.
Пан Лук'янчук хотів
До Ніни Іванівни є запитання, можна? Ніна Іванівна, запитання таке до вас. Дивіться, колись за цю землю йшло, коли я з Олегом Шевчуком ще ругався, всі пам'ятають це, так? І після того в нас було таке, і з Дригулею, з головою сільської ради було рішено все, що цю землю ми маємо зробити, розбити на участки, продати участки, а за ті гроші зробити гори Зеленські, участки. Ви кажете, що не можна перевести, да? От я вам розказую, давайте при каденції Дригулі, скільки вони сільськогородних земель ви перевели, люди, які мали паї по гектару, от там поперевели, скільки участків вони зробили.
Заровом.
Паї не переводяться.
Паї не переводяться, немає
Та ви що?
Згідно закону земельного кодексу паї не переводяться.
Да. А що?
Земельну ділянку ти можеш, земельну ділянку маєш право.
Переводяться зміну цільового, це не переводяться, а зміна цільового робиться з ОСГ, це ведення особистого селянського господарства для будівництва.
Ну то треба було дати людям по ОСГ і продати участки, і все.
Були заяв для ОСГ, не було.
Та ви що, да?
Заяв для
Та ви, Ніна Іванівна, Ніна Іванівна, давайте так, дивіться, я вас розумію, але ви не думайте, що ми громада, що ви самі розумні, а ми всі тут дураки. Маєте, ви не думайте цього. І ви цим оскорбляєте всю громаду, лічно мене, що ви думаєте, що я дурак.
Микола Васильович, я вибачаюся, я такого не сказала.
Ви цього не робіть. Ви повинні стояти за громаду, а не за отдельних літ.
Але скажіть, будь ласка, чи від вас була заява для ОСГ в районі тому?
До нас приїхав, послухайте, до нас приїхав, дивіться, до нас приходить голови райадміністрації. Чого вони сюди приходять? Давайте був Скуба, скільки йому участок надали Скубі? За які заслуги?
Я не депутат.
Да? А хто ви тоді?
Я громадянин.
Депутати, за що ви надали Скубі тоді 15 сотих землі? Дригуля кричав, що в нас на тих, за мною, за річкою нема участків. Але для пана Скуби знайшли.
Не ті депутати були.
Прийшов пан Сметів, він брав собі на вільці землю чи ні?
Не ті депутати були.
Не брав. Прийшов новий голова адміністрації, йому треба земля. Чому це так? Об'ясніть мені. Ми що, дураки чи що? Як це я, житель, який я тут родився і живу, я стараюся для громади, для села, і ви, депутати, йдете проти своїх людей.
І ще одне питання. Ніна Іванівна, скажіть, чому ви мою заяву не показали депутатам?
Депутатам, чого не показали?
Чому? Я знаю, що багато депутатів не чули про це.
Та не взагалі, спроси от зараз.
Не чули, що моя заява є. Чому? Хай навіть, можливо, неправильно написана. А чому ви не розказали на сесії? Ви не депутат, але ви спеціаліст по землі, який получаєте з бюджету гроші.
Якщо є
Чому ви не розказали за цю заяву? І чому ви не розказали за заяву Печенюка Миколи?
обґрунтована відповідь, заява така не дається.
На сесії треба було сесії депутатам показати, що от є.
Вона каже, що немає
Покажіть, чи є
Людина,
на ОСГ
написано,
яка хоче придбати цю земельну ділянку.
немає претендентів, на ОСГ.
покажіть, чи є резолюція голови написано розглянути на сесії.
Мене копія.
Надати обґрунтовану надати обґрунтовану
А на ваші треба дивитися. Мене копія.
Олег, чуєш?
відповідь.
Людей, хто сьогодні
На ОСГ.
На ОСГ?
присутній, ніхто не хоче займатися сільським господарством особисто. Я так зрозумів із слів Ніни Іванівни, да?
Нема заяв на сільській раді, да, на ОСГ?
Ну от є люди присутні, хтось хоче собі взяти участок для ведення сільського господарства.
Місцеві жителі, хочете під фермерське господарство взяти? Яку даже фермерське господарство не було створене дали.
Я, наприклад, перший, я хочу.
Людина не працює десь на пілорамі, пілорамщиком. Він навіть не фермер. Яке він там може ягоди засадити, якщо він не петрає в цьому, і в нього навіть фермерське господарство не створено не було.
Сьогодні скасувати своє рішення ми, депутати, не можемо. По закону ми не маємо права. Будь ласка, звертайтесь в прокуратуру, через суд, скасовуйте рішення. Всі бажаючі, хто претендує на тих 1,5 гектара, пишіть заяви. Буде скасовано рішення судом, будемо розглядати.
Значить,
Я сам фермер.
Я сьогодні очолюю Асоціацію фермерів Волині, громада довірила. Я депутат Ковельської районної ради і саме голова постійної комісії з питань сільського господарства. Значить, тут дуже все просто. Є у вас рішення сільської ради. Є, так? Значить, якщо фермер звернувся до сільської ради, до депутатів про створення фермерського господарства, це перше. Значить, він мав би пройти, є у нас така в районі конкурсна комісія по створенню фермерського господарства. Якщо він не пройшов цієї комісії, він не має права створити фермерське господарство. Це перший момент. Другий момент. Якщо фермер створив фермерське господарство, він звернувся і до вас з заявою для розширення фермерського господарства, він мав це право зробити, і ви мали право надати йому земельну ділянку для розширення. Ви говорите, що ви не маєте права відмінити своє рішення, яке ви прийняли на минулій позаминулій сесії. Це неправда. Ви маєте право більшістю від складу, значить, від складу депутатів Зеленської ради. Якщо ви сьогодні поставите питання про відміну рішення, те, яке було, значить, на минулій сесії, ви маєте право його відмінити. Розумієте? Якщо є рішення, якщо є заява від фермера, він мав бути або фермером, або мав, значить, просив би створити, але перед цим пройти, значить, відповідно конкурсну комісію для створення фермерського господарства.
У вас такий громадянин книжний виходить?
Ви є членом комісії?
Значить, дивіться, чесно, да, я не знаю, треба перевірити, чи він є взагалі такий.
Його в очі не бачили.
Я відносно прізвища нічого не скажу. Якщо назва є фермерське господарство, як він називався фермерське господарство, що воно створене, можливо, щось мені сказали. Бо якщо у вас є така інформація, будь ласка, подайте. Ну, як він писав заяву?
Для ведення і створення, для створення та ведення фермерського господарства.
Для створення, так?
Для створення та ведення фермерського господарства.
Ну, ви не мали права надавати, тому що він мав до цього пройти саме конкурсну комісію по створенню фермерського господарства.
Ми прийшли на сесію за годину перед сесією. Так, пройшлися по питанням, що ми вирішили так, ми нічого не, комісія нічого не постановила. Вирішили на сесію питання винести.
Якщо комісія вирішила...
Не приїхала ні людина, ніхто. Нам нічого не об'яснили.
Але ви вирішили на комісії...
Деякі депутати підняли за і рішення пройшло. Все.
Чекайте. Ви на комісії... Давайте так, шановні депутати, ті, хто є депутатами, членами цієї комісії по сільському господарству, ви давайте не вводьте в оману всіх остальних людей, беріть на себе відповідальність. Вже є рішення Конституційного суду України, яке говорить, що рішення органів місцевого самоврядування скасовуються з питань їх невідповідності чинному законодавству, скасовуються або ж самою радою, яка прийняла це відповідне рішення, або ж в судовому порядку.
В порядку денному. І на сьогодні розгляду такого питання, як виділення земельних ділянок, немає. Сьогодні приймається бюджет. Кошти в нас є. І нам сьогодні треба затвердити бюджет, щоб направити ці кошти на розробку документації по масиву гори. У нас є представник від проєктної організації, ми можемо йому надати слово.
Шановні громадяни, депутати, значить, я директор приватна фірма «Реформатор», яка займається землепорядними роботами. Що потрібно зробити? Чотири таких документи. Зміни до генерального плану, внести зміни населеного пункту, значить, детальний план і схему землеустрою.
Значить, складаєте листа до прокуратури про визнання рішення недійсним або протизаконним. І все. На сесію запрошувались депутати районної ради, керівники установ, що не є депутатами, і члени виконкому. Із 16 депутатів прибуло 13, відсутніх троє і троє з поважних причин. Тому що двоє у відрядженнях, одна хвора. На сесію виносяться такі питання. Звіт про виконання сільського бюджету за 2013 рік, проект програми соціально-економічного розвитку сільської ради на 2014 рік і питання про сільський бюджет на 2014 рік.
Почекай.
Віталіївна, ми давали вам заяву внести питання на сесію. Запит. Ми вчора з депутатом Бойко привезли вам, щоб включили на позачергову сесію декілька питань. Ви нам підписалися.
Ви написали на чергову сесію. Зараз на сесію.
Оксана, ну що?
Оксана, знову вносимо зміни.
Давайте зміни до порядку.
До порядку денного.
Оксана, просьба одна, ви голосуйте нормально, пишіть, хто голосує, хто ні. Потім знову будете казати.
Ставимо на голосування питання про внесення змін до порядку денного.
Всі за.
Да.
Проти?
Підніми нормальну руку, як вчили в школі, блін. І потримай 3 секунди чи 5.
Зривайте сесію.
Микола, я все бачу, у мене гарний зір.
Ну вносьте зміни, що ви
Ви подали вчора заяву.
Ну подали, Зачитайте.
Ну зачитайте.
Занесіть, зачитайте.
Занесіть, зачитайте.
Занеси, зачитай.
Вийди на сцену, зачитайте.
Про відміну рішення попередніх сесій виділення земельної ділянки площею 1,5 га в районі Олші громадянину Книж. Дане рішення суперечить інтересам громади, яка категорично виступає проти прийняття цього рішення. На сесії не було відкрито підрахунок голосів, не оголошено результати голосування. На засіданнях земельної комісії був відсутній заявник Книж. Депутатів не ознайомлювали з бізнес-планом.
Внести на порядок, є пропозиція внести на порядок денний і підняти цю заяву і проголосувати. Там піднімається питання, чи відмінити це рішення, чи не відміняти.
На голосування виноситься питання про скасування рішення, прийнятого стосовно виділення земельної ділянки громадянину Книж.
За яке?
Хто за те,
Сам, можна я слово скажу ще?
Хто за те, щоб дане рішення скасувати?
Так, скільки за?
Раз. Підніміть скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять чоловік.
Ще хто був?
П'ять.
Ратуш.
Ну підніміть нормально, чого ви там як діти? Хто?
Ратуш і Єфімович. Дмитрук.
Скільки депутатів є зараз?
5. Проти. Утримались.
Дмитрук.
Утримались.
Написали, утримали?
5 чоловік. За, проти. Рішення не прийнято.
А поясніть нам, поясніть як.
Утримались не рахується.
Звертайтесь до прокуратури.
5 проти. Рішення не прийнято.
А скільки депутатів є?
13.
Все, сесія закрита.
Але депутати, вам би було краще заплатити тому підприємцю 10-20 тисяч гривень, що він туди потратив, а 1 200 000 вернути в казну собі. І ви думаєте,
А чого я маю йому платити? Як я за рік такі гроші навіть не заробляю?
Ну, Саш, ну ти ж прекрасно знаєш, що ми могли б ті участки зробити і продати.
Та які участки? Там пасовище, там що ніхто там участки не дає.
Саша, ще колись мене Грушко колись би ждав. Спомниш через 5 років мене. Спомниш через 5 років. Мене всі мені нічого не треба, Саш.
Сесію оголошую закритою.